Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп посіву, посіву на розсаду насіння помідорів, солодкого перцю та баклажанів у березні двадцять п'ятого року. Цей гороскоп більше підходить для тих, хто буде вирощувати помідори, перець та баклажани у відкритому ґрунті. І це якраз березень гарний час для посіву насіння на розсаду. Отож розглянемо цей агрогороскоп, який складений за київським часом. Перший гарний період у нас буде період тільця, зростаючий місяць, під, телець під управлінням Венери, гарний час. третього березня починається з тринадцятої тридцяти до кінця доби, четвертого березня всі двадцять чотири години, п'ятого березня з нуля годин до дванадцятої години дня. Далі починають працювати енергії місяця без курсу. І ще один дуже гарний період у нас – рак, зростаючий місяць. сьомого березня починається з дев'ятнадцятої години, після дев'ятнадцятої години вечора і до кінця доби. восьмого березня всі двадцять чотири години і дев'ятого березня з нуля годин до двадцять другої години ночі. Далі там теж вже починають працювати енергії місяця без курсу. Отож у нас, як бачите, ось такий період. У нас в березні два великих періоди, багато годин, і ми їх можемо використати для посіву насіння помідорів, солодкого перцю та баклажанів на розсаду. Зразу відповідаю на питання, чому не, ми не використовуємо після спаленого шляху місяця ніякі дні. Справа в тому, що повня чотирнадцятого буде березня, а, і це буде місячне затемнення, а народження молодика буде двадцять дев'ятого, і це буде сонячне затемнення. І виходить, що дні після спаленого шляху місяця будуть у нас в коридорі затемнень. А це дуже поганий час для того, щоб починати нову справу. А нова справа – це нове життя, яке ми даємо, коли сіємо насіння. Воно чекає, коли ми посіємо саме в сприятливий час для того, щоб нас порадувати гарним врожаєм. Ну що ж, на все добре, бувайте, бувайте всі здорові, успіхів вам у ваших справах.